Всім привіт! Ось така у нас ярмарка, присвячена герою України, який загинув у війні. І на його честь у нас футбол. Футбол біжу, скільки приймає син участь, тому будемо вболівати. І, в принципі, неважливо, напевно, чи виграє, чи програє, головне участь. А ось такі у нас подаруночки за участь, так? Дали нам, бачите, пісочне кільце, два таких ем, кексики, такі якісь живі лендики, вафельки, такі типу Лайон А Т Б і наклеєчки. А оце ми вирішили сходити в кіно. Поки що не скажу на, на що, але вже збираємось, дивлюся, щоб часом, ну, не впав дощик, оскільки погодка якась така незрозуміла. Забігаємо швиденько в кінотеатр, видно, що вітерець такий відчутний. І дуже гарно зелено, весна повним ходом. Так класно, дуже, ну, зробила таку клумбу. В очікуванні сеансу початку дивлюся, що ж то ще буде. Дуже багато різних фільмів, різних мультфільмів. Буде що ще подивитися. Це ніби традиція, як убити час на вихідних, як провести час. Час не можна вбивати, час потрібно проводити з користю і формувати красиві, приємні спогади. І ось ми вже в кіно, у нас три де-окуляри, будемо дивитися. Гарного нам перегляду!
Мій манікюр уже давно плаче зробити нові-нові нігті. Взяла парасольку, а ось буде дощик. Незрозуміло, буде чи ні, але погодка якась така, ну, не передбачувана. Дивлюся, всюди кульбабки, адже це травень, травень, травень. Я колись дуже любила їх роздмухувати. А ви? Поділюсь новим манікюрчиком, колір просто шик. Ну і як без приготування їжі? Купила е, курячі такі крила і все-таки вирішила, що ну не можу я не приготувати. Знайшла в інтернеті рецепт, е, де хороший маринад. Ми зараз замаринуємо і спробуємо зробити їх у мультиварці. Маринад дуже простенький. Зараз покажу, що й до чого. Отож, промила їх, гарно підсушила. Тепер будемо працювати. Шукаю приправи, як красунька. Так, соєвий соус. Так лию, в принципі, на око, не скажу скільки, це вже, напевно, на любителя. Соєвий соус сам солений, тому досолювати не буду. Там в приправах теж частково є сіль. Але е, на колір і смак можете солити. Так, даю приправу нібито до шашлику. Десь така була до курки, але не могла знайти. Додаю сюди ще трішки гірчички медової. Хто любить гостріше, можна додати і ну, якусь таку міцнішу. Також буквально трішки майонезу, сухий часник. Звичайно, краще свіжий, але вже як є. Куркума. Ну, куркума з куркою – це саме те. І я хотіла бути крутою, але все-таки рукою. Ну, не йде ложкою мені ніяк. Раз, раз, раз. І залишаємо на півгодинки промаринуватися. А за той час готуємо салатик. Так, нарізаємо пів качанчика капусти молодої. Ножиком люблю так, що погрубше, можна шатківницею, але воно буде дуже-дуже дрібно. Не люблю, щоб пускала багато соку.
Додаємо до капусти один огірочок, дві помідорки і одну, одну упаковочку моцарелли. Тут, походу, сто двадцять п'ять грам. Хоча салат нібито, потім я так побачила, хотів більше моцарели. Можна би було і дві упаковочки. Все роблю швидко, не надто заморочуюся з заправкою. Хоча тут би була дуже добра якась заправка а-ля Цезар, можливо, з оливковою олією, можливо, з гірчицею діжонською, але тим не менше. Буде так смачно, швидко і, ну, трішки не корисно через майонез.
Ну і трішки зелені. Дивно, не використовую таку свіжу, ну і чуть так і досолю, тому що щось в мене сіль не солиться, <laughs> якось так. Тому буде отак. Салатик зробили, тому зараз будемо тушити крильця. І ось так наливаю олії. Незручно однією рукою, але тим не менше, так? Наливаємо туди олії, так трошечки більше. Закидаємо повністю туди, що? Наші крильця вибираємо. О, бачите, як гарно вони тушаться. Вибираю, в принципі, режим випічка і десь колись буду перемішувати. Дуже смачно, чесно. Ну і відкрию карти. Ми ходили на ось цей фільм. Шикарний, дві з половиною години, але воно вартує.